Німеччина передала Україні чергову партію військової допомоги.
Was ist das? Ich spreche tu вашу мать!
Родзинкою цього пакету є найсучасніша радіолокаційна станція. Крім неї, Україна отримала мостоукладальні машини «Бібер», мобільні системи розмінування, машини прикордонної охорони та велику кількість тягачів, які здатні перевозити важкі танки. Що стосується радіолокаційної станції, то вона використовує новітню технологію, здатну виявляти, відстежувати та класифікувати різні типи повітряних цілей, зокрема балістичні ракети. Система забезпечує швидке виявлення і супроводження близько 1500 цілей одночасно у радіусі до 250 кілометрів.
Ну, знаєте, пане Віталію, думаю, що тут все-таки ще не все втрачено і є шанс, що ми просунемося. На превеликий жаль, правда, Німеччина знову, я кажу це справді з жалем, тому що Німеччина за останній час продемонструвала дуже серйозний прогрес в своїй позиції відносно забезпечення України озброєнням, притому важким озброєнням, що ще півтора року назад було ну, просто для німецького політичного істеблішменту просто сном жахів, але поза тим це відбувається. Але от в політичному плані зробити остаточний крок відносно НАТО, таке відчуття у мене, щонайменше, я просто аналізую те, що читаю, бачу і чую. А от у мене таке відчуття, що Німеччина зараз залишиться сама. Бо є, ну, все-таки надії, що американці змінять свою позицію, яка поки що є дуже-дуже обережною, і в кінцевому рахунку не будуть робити те, що робили Меркель і Саркозі у 2008 році, а саме блокувати нам хід до Альянсу. А от те, що зараз відбувається в Берліні, мені здається, є тим, що, ну, насправді не повинно бути. Я дуже хотів би, щоб німецькі політики за цей час, який залишається, власне, менше 2 тижнів, щоб все-таки вони переосмислили те, що сталося в Україні, якою є Росія, що з нею, з цією Росією робити спільного нічого більше не можна, і що їй треба дуже чітко і ясно показувати своє місце. І нічого вона своїм ядерним озброєнням не зробить, бо це означатиме, що вона підпише вирок сама собі. Отже, боятися її не потрібно. Ну, але оцей психологічний бар'єр для німців, щонайменше, поки що є нездоланним.
Ну тут же не тільки мова про німців, ми ж говоримо про те, що Джо Байден каже: добре, хлопці, я готовий бачити вас в НАТО, але по повній програмі, з ПДЧ, з усіми от періодами, таке інше. А Бен Волес каже, що ну почекайте, українці зараз фактично виконали всі свої програми мінімум через війну і ПДЧ їм не потрібне. Французи кажуть, да, ми за те, щоб бачити вас в НАТО, нема питань, але тільки після перемоги. Олаф Шольц каже, ну ми подумаємо, але скоріше за все після перемоги. І виходить так, що от ви кажете, 2 тижні залишається, і вони всі мають між собою домовитися. Да, є поляки, є чехи, є наші там балтійські друзі, які кажуть однозначно, тільки НАТО. І по-іншому не може бути. Фінляндія, Швеція, будь ласка, яскравий приклад. Чомусь на нас це не поширюється. Тобто, от які мають тоді прозвучати аргументи? Можливо, почують президента, який сказав, що не поїде на саміт, якщо не буде прийнято однозначного рішення. Тобто, які ще мають за ці 2 тижні відбутися події, щоб от ця вся різношерстна політична, так би мовити, конфігурація склалася в одне?
Ну, пане Віталію, очевидно, що нам в Вільнюсі не скажуть, що давайте завтра вступайте до НАТО, тому що для них, і це вони говорили неодноразово, поки йде війна, вступ до НАТО є неможливим. Ну, об'єктивні
Ми це теж розуміємо. Ми це теж розуміємо.
речі, з якими ми, на жаль, не можемо боротися, тому що це їхній консенсус. І тут нам це перебити практично неможливо. Але щонайменше у Вільнюсі ми повинні отримати дуже чіткий меседж про те, що в перший день, коли російські загарбники будуть викинуті з української землі, ми починаємо цей процес, при тому процес без будь-яких ПДЧ, процес швидкий, такий, який пройшли Фінляндія і зараз, дай Боже, завершить Швеція. І за цих обставин ми повинні мати ті ж самі умови, що і ці дві країни, а саме гарантії безпеки з боку США, з боку Великої Британії, Франції і так далі, всіх тих, хто захоче їх дати. Більше нічого. Але для того, щоб перемога наступила, потрібні дві речі. Потрібні ракети середньої дальності 300-500 кілометрів і потрібні бойові літаки. Ось, власне, логіка, яка підказує, що ми хочемо отримати в Вільнюсі. Якщо це станеться, значить ми тоді будемо мати справді те, що нам потрібно, і ми наблизимо і перемогу, а відтак і початок вступу до НАТО. От така логіка, мені здається, повинна бути у нас в наших оцих останніх перемовинах, які будуть йти протягом цих останніх 10 днів.
Що зараз фактично цій логіці, нашій логіці, фактично заважає? Те, що ми зараз бачимо.
Генерал Залужний, наш головнокомандувач, дав інтерв'ю Вашингтон Пост і назвав речі своїми іменами, що ви сидите зараз фактично перед телевізорами з попкорном і чекаєте, що тим всім, що ви нам дали, ми вас маємо здивувати. От, мовляв, успіх не такий блискучий, як ви від нас очікуєте. Дайте нам артилерії достатньо, боєприпасів і авіації, тоді я вас здивую. Але виходить так, що цими дозованими постачаннями зброї, зокрема і по Атакамсу, і по F-16, фактично це просування і стримується. Але це ще не найважливіше, найголовніше. От на тлі оцього всього, що ми зараз бачимо, зокрема і щодо НАТО, і щодо зброї, знову починаються розмови, а може давайте буде Україна з Росією якось домовлятися, бо ми тут стомилися від війни. І з'являються певні посередники у цих переговорах, такі, наприклад, як Матео Дзуппі, який зараз кардинал Ватикану от, в Росії, який веде таємні переговори, незрозуміло про що. Він може реально бути посередником зараз, щоб промацувати, зондувати ґрунт на тлі оцього всього? Готові ми сісти будемо з Росією за стіл переговорів, якщо раптом не вдасться, як вважає Захід, наш контрнаступ, чи ні?
Ну, пане Віталію, не піднімайте роль цього кардинала до небес. Він, власне, нікого не представляє і нічого не значить. Ну, давайте будемо говорити відверто. І всі ці інші посередники, які тут натовпами чи окремо приїжджали, вибачте, це те, що не працює, працювати не буде. Ну, щонайменше для нас, і ми це чітко сказали, я думаю, це чітко почули. Тому хай вони їздять, хай вони розповідають, що треба сідати за мир, хай Трамп говорить про те, що треба віддавати частину української території. Ну, я би пропонував Трампу, щоб він віддав взамін, ну, частину Каліфорнії, наприклад, для України. На чого ні? Ну, якщо вже обмінюватися територіями, то можна і так. Вони ж там теж місця, мабуть, мало, немало, так що можна і таким чином піти. Тобто давайте на це не звертати увагу. Це те, що робиться Москвою, ну, як останні спроби переконати світ, що треба йти на поступки Україні. Якщо ми займаємо жорстку залізобетонну позицію, то ці спроби залишаються спробами і про них через 2 дні забувають. Повернеться цей кардинал до Ватикану, і через півдня ніхто не буде знати, як він називався і що він робив в Москві, з ким він там зустрічався. Тому я думаю, що тут не в цьому питання. Питання в тому, наскільки ми зможемо, отримавши те, що нам необхідно, максимально швидко вирішити питання на полі бою. Все інше буде наступним.